Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу для знаку зодіака Близнюки, розклад карт Таро на період листопад 2023 рік. Розпочинаємо, друзі. Спочатку хочу, щоб ви підготували своє запитання до карт Таро, на яке вони дадуть відповідь так або ні в кінці розкладу. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця для знаку Близнюки. Далі питання роботи для близнюків. Далі питання фінансів, а також особисті питання. Сюди входить як родина або кохана людина, всі питання, що сюди стосуються, або те, що ви вважаєте для себе головним в особистих питаннях. Далі, друзі, порада від карт Таро на місяць листопад для знаку Близнюки. А також, друзі, карта, яка вам дасть відповідь так або ні на ваше особисте питання. Допомагати сьогодні нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо загальний фон місяця. Дев'яточка мечів. Ця карта означає якісь страхи, якісь думки, котрі будуть вам путати, як то кажуть, ваші події. Але завжди є вихід, і ми обов'язково зараз подивимося, в чому саме полягає ваш страх і як від нього можна позбутися. Додаткова карта, друзі, можливо, вона вам щось пояснить. Карта дитини. Вона каже, можливо, ви будете хвилюватися через проблеми своїх дітей, або якась така проблема, котра у вас є з дитинства, і вона знову активізується. Можливо, якийсь страх. Можливо, ви чогось злякалися, і воно вам нагадає про себе. Але дев'ятка мечів – це думки. І якщо ви свої думки налаштуєте позитивно і будете робити все для того, щоб все у вас було добре, то я так вважаю, що ніколи і ніщо не може на це повлияти, якщо ви самі себе згуртуєте і буде все добре. А ми прямуємо далі. Наступне питання – це питання роботи для знаку Близнюки.
Дев'яточка кубків. Близнюки полюбляють суспільство, полюбляють бути в центрі уваги, і саме тому дев'ятка кубків – це повне задоволення від вашої роботи в місяці листопад. Далі, друзі, додаткова карта. Карта ключ. Можливо, ви будете задоволені саме тим, що ви віднайдете відповідь на якісь складні питання по роботі. Тобто, наприклад, всі думали, як це зробити, а саме ви віднайдете рішення. Дуже гарне сочетання, сполучення. Радіти тому, що все вдалося. Наступна карта, друзі, фінанси. Для знаку Близнюки. Карта Мир. Це дуже гарна карта. Вона каже про те, що, можливо, ви будете мати якусь або додаткову роботу, або гроші вам будуть поступати через інтернет, а також за якісь проекти, котрі ви робили, можливо, не саме зараз, а ще раніше. Дуже гарна карта, старший аркан, і вона гарантує те, що у вас буде повний порядок з фінансами. Додаткова карта, друзі. Карта лелеки. Вона каже про те, щоб ви звернули увагу на свій дім, мається на увазі родина, а також на тих, хто в вашій родині мешкає далеко від вас, або це ваші батьки, або це ваші дідусь, бабуся, або якісь улюблені родичі. І щоб ви їм, можливо, друзі, це моє тільки припущення, надіслали фінансову допомогу, бо ця карта випала саме в питаннях фінансів. Коли ми були в окупації, дуже такий друг, який дуже далеко від нас за 2000 кілометрів, Близнюк, слав нам допомогу. Ми її не могли отримати, вона лягала на картку, але ця допомога, вона дуже цінується, тому що вона була нам надіслана саме в дуже важкий період для мене і моєї родини, тому що з дитиною голодною в окупації це було дуже, як то кажуть, страшно. Але поняття того, що людина про вас подбала, це було таке, знаєте, друзі, серце хотілося обняти весь світ. За те, що є чужі добрі люди. А ми прямуємо далі. Ваше особисте питання.
Принцеса Пентаклів. Вона каже про те, що зазвичай ця карта, вона трохи фінансова, але пентаклі також можуть означати особисте здоров'я а також питання здоров'я, можливо, ваших когось із близьких. Але розклад саме для вас, тому дивіться самі. Це така карта, я б сказала, середнячок, тобто нічого тут такого не слабого здоров'я не буде, не якихось там неполадків не буде. Тобто все буде добре, дивіться, щоб не застудитися, тому що період уже холодний розпочався. Сьогодні у нас випав сніг. А ми дивимося, друзі, додаткову карту для близнюків на особисті питання. Карта Змій. Можливо, хтось буде не в настрої і щось вам може сказати, те, що вам не сподобається, але не звертайте на це увагу. Золота середина, як то кажуть, це завжди добре. Нічого там сверхъестественного і нічого такого, за що ви можете засмутитися. Тому що ось ця принцеса Пентаклів – це дуже стабільна жінка енергії землі. Далі, друзі, прямуємо. Порада від карт Таро. Близнюки, ось ваша порада. Хто просив? Ось тут у вас старший аркан фінанси, і тут у вас туз пентаклів порада. Зверніть увагу, у вас буде якийсь щасливий шанс, не дивлячись на те, що ви чогось дуже боїтесь, ваші думки якісь невпевнені, але цей місяць буде для вас дуже успішним по різним питанням, тому що туз пентаклів він може казати як про здоров'я, так і про фінанси, а також якісь такі важливі грандіозні справи, котрі ви, можливо, ви за них хвилюєтесь. Але карта вам каже, що все буде добре. Додаткова карта, друзі. Карта Дім. Дім каже сам за себе, тому що скоро різдвяні та новорічні свята, і, можливо, ви будете щось готувати, купувати якісь прикраси, декор і прикрашати свою оселю для гарного настрою, щоб добре зустріти Новий рік. І у нас, друзі, залишається одна карта. Це відповідь на питання так або ні. Сподіваюсь, ви його загадали на початку розкладу. Тож давайте подивимось, так або ні.
Карта труднощів. Хоч вона і каже, що зараз ні, зараз неможливо ще в цьому періоді, щоб ваше запитання склалося. А можливо, вам так і хотілося почути, що такого не буде. Відповідь ні. Додаткова карта для того, щоб, можливо, щось поточнити. Відповідь ні. І якщо ви не могли знайти вихід, то ось ця додаткова карта вам каже, що виходи два. І ви обов'язково якийсь з двох один обов'язково виберете. І це вам може допомогти. Я дякую вам, друзі, за перегляди. Я дякую за підписки. Я рада вітати своїх нових підписчиків, а також постійних глядачів. Завдяки вам наші розклади бувають цікаві, детальні і, судячи по коментарям, вони корисні. Дякую вам, друзі. До зустрічі на моєму каналі.